Миру Божу, дорогоцінні, кожного дня, переглядаючи духовні хліба, ми аналізуємо своє серце. І я особисто аналізую своє серце. Переглядаючи вчорашній духовний хлібчик, я зрозуміла для себе, коли Господь Бог показує на основі двох помазанців, які були на царя помазані, це був Саул, який був помазаний на царя Ізраїля, і пізніше був Давид. І відношення Саула до Слова Божого, до Бога, і відношення Давида до Слова Божого і до Бога є велика різниця, тому що коли людина пренебрегає Словом Божим, пренебрегає Божою людиною, вона отримує смерть. Людина, коли береже Слово Боже, береже Божих людей, яких Бог посилає, вона отримує життя. Бо саме в Євангелії від Іоанна 1,4 пише, що в Нім було життя, і життя було світлом. Тому нам потрібно Слово Боже, бо саме в ньому є життя.